Всім доброго дня! Це відео для тих, хто не любить читати. Такі піхви. Підвіс вільний, тепер сам ніж. Ніж канадського типу. Такий тяжеленький він. Притини латунь, руків'я мікарта або радянський текстолит. Значить, е, сама сталь виробу — це австрійська сталь нержавіюча N шістсот дев'яносто, лезо длиною сто шістдесят міліметрів, ширина в нього тридцять сім міліметрів і в обусі п'ять міліметрів. Ніж доволі такий тяжеленький, жорсткий. Спуски в нього з одної сторони вігнута лінза, з другої сторони це прямі спуски. Це класичні спуски для, на, для ножів такого типу. Тут паракорд. Ось такий ніж. Дуже зручний. Можливо, навіть так сказати, це туристично універсальний ніж для різних видів. Ним можна різати, ним можна рубати, що завгодно. Піхви шкіра чотири і два міліметри. Вставляється, ще так він застягується. Ну, такий виріб. Всім дякую. Кому цікаво, пишіть приват.